Я хотел бы прокомментировать ситуацию, которая подается определенными средствами массовой информации стосовно ситуации в Гуляйполе и в этом районе. Что касается недоверия полицейским, их работе местными территориальными громадами. Значит, 2 дня руководство ГУНП Запорожской области разбиралось с ситуацией, которая сложилась в данном районе. Мы изучили полностью все видеоматериалы по этим собраниям общественных организаций. Туда был мной отправлен заместитель руководителя, руководитель криминального блока Национальной полиции в Запорожской области, который осуществлял там прием. Кроме того, мной был направлен отдел коммуникации для изучения мнения общественности и изучения той проблематики, которая там возникла. Значит, что я вам могу сказать на сегодняшний день? Что касается работы полиции Гуляйполе и этого района, это нормальное боеспособное подразделение, которое в состоянии выполнять функции и обеспечить правопорядок на территории оперативного обслуживания. Те вопросы, которые поднимались по поводу телесных повреждений, лица по трем фактам установлены. В настоящее время проводится судебно-медицинская экспертиза, по результатам которой, я думаю, в ближайшее время будет предъявлено подозрение в совершении преступления. Мы побывали в общественных местах, на предприятиях, где полностью все люди поддерживают полицию. Посему никаких там кадровых изменений по полиции в Гуляйполе не будет. Я не позволю отдельным общественникам раскачивать там ситуацию и влиять на какие-то кадровые решения. Руководство полиции того региона предупреждено на жесткое реагирование, на проявление любого криминалитета в этом районе. И я думаю, мы областным аппаратом окажем им полную поддержку в этом. Понятно, мы не можем обеспечить стопроцентное раскрытие всех преступлений, но мы будем к этому стремиться.
Мартиненко Віктор Вікторович, член спілки ветеранів АТО.
Живоченко Микола Григорович, член спілки ветеранів АТО.
Наша ініціатива зібрати круглий стіл заключалася, в принципі, звернути увагу на проблеми в районі. А, ну, скажімо так, не зовсім добросовісні політики хочуть скористатися цим як піар-акцією. У нас не виникало питань конкретно до начальника поліції, до голови адміністрації. Нас цікавила системна робота, яка проводиться. А нами хочуть скористатися як Політичні, скажімо так, сили. Не в тому руслі. Ми просто за всю громаду, за всіх, хто б це не був.
І була зроблена заява, що ми прийшли на круглий стіл не от захищати яку-то партію. Партія не важна для нас. Головне спокійствие громадян, які проживають разом з нами.
А як ви в цілому зараз оцінюєте роботу поліції місцевої?
Місцевої, давайте так, на четверку з плюсом.
Угу. У вас були звернення, якісь скарги з цього приводу?
Були в мене.
Як реагували?
Швидко. Були в мене скарги, там машина не там стоїть. 2 минути приїхали, вже оформили, устранили правопорушення. Були моменти по самонаварінню. Реагували, виявляли хлопці. Трудно так виявляти. От. В цілому.
Діло в тому, що так як і больниця, так оце і міліція. Всегда кажуть погано, а потім як горе, біжать именно до міліції, до больниці.
Ну правильно, звонят, когда горе, звонят в милицию.
Так отож, да. І завжди вони вовремя, завжди приходять і реагують.
У меня вопрос по работе полиции. Как вы оцениваете, как роль руководителя и что происходит у вас, как в целом в городе, так и на рынке?
На ринку спокойствие повне. Якщо виникають у нас якісь питання, ну, бувають конфлікти.
Везде бывает.
Дзвонимо, реагують, приїжджають, всі вопросы рішаємо.
Реагируют?
То есть, ну, замечания, да, в правовому полі.
В правовом поле.
Там десь стихійна торговля, чи десь якісь там сутички між людьми, то есть всегда, ну, до сьогоднішнього дня, по крайней мере.
Ну, я думаю, что и дальше будет все в порядке.
Ну да, наверное.
Поки я 2 минути там купила, буквально рюмочку 200 грамів, у мене вкрали велосипед. Я підійшла в міліцію. Я не встигла дойти, мене вже там почали питати, що случилося. Бігом хлопці плигнули в машину, під'їхали до магазину, продивилися, все опитали, через 3 часа знайшли мені велосипед і привезли. Нас на вулиці крали картошку. Ми пішли, рили городи. Самі живуть бабушки. Да, ми визвали міліцію. Вибачте, вони через 20 минут буквально були в нас, зібрали всіх, по сьогоднішній день у нас нічого не краде. Якщо щось десь і буває, кругом це буває. Ну нашу міліцію, вибачте, зразу всі на своїх місцях. Всі нормально роблять. І нема, по-моєму, ніяких претензій. Де що вони виїжджають, вони добиваються. Якщо не зможуть, що в їхніх силах, вони все роблять для району.
Ну, тут, ну, поскольку зібралися люди, будемо так казати, це всі нормальні люди із усіх производственних участків, які непосередньо сталкуються із роботою міліції, із роботою поліції, з райвідділом, із оперативною службою, з участковим. Крупних происшествий на території села немає. Це значить що? Значить, участковий працює більш-менш нормально, заїжджає, общається, в сільський совет приїжджає на производственні участки, то есть тракторна бригада. Були случаї такі, що, ну, то есть, Виражалось там, і машинки з гаража витягували, там такі барбоси. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що не скоєно, те, що зроблено, бистренько все зробилося. В течение суток знайшли, хто, що, до чого, приїхало дві опергрупи, участковий, бистренько розібралися, то все на світі. Пообщались з начальником поліції нормально, по телефону там, будь ласка, в любе время. Набирай, він тобі відповідить, якщо там это, дежурних по райотделу є телефон, потому що, ну, дорога у нас зараз не особо, і особо, ну, в зимнее время набираєш по любому вопросу дежурного ночь, не полночь, получается так, що дежурами сутками. Набираю, всегда тобі, будь ласка, ответ буде. Ну, я б сказав, що робота поліції нормальна.